Тут маємо Аксінью Куріну, кінознавця, також Ігоря Савиченка, який є кінопродюсером, і кіножурналіста Олесю Анастасьєву, які заявлять про те, що ж відбувається, на що дуже варто звернути увагу. І того, що бо кіно це насправді стосується не тільки тих, хто його робить, та? Це, зокрема, от зараз багато дискусій, це стосується і тих споживачів, що ми дивимося, про це багато дискусій, але що робиться для того, щоб його знімали в Україні. Аксінія, в чому виникла, що зараз відбувається з Держкіно для тих, хто не слідкує за ситуацією?
Ну, я думаю, что об этом в большей степени расскажут Игорь и Олеся. А меня, например, в том, что происходит в Госкино, меня очень тревожит их практика цензуры, которую они сейчас активизировали в связи с фильмами некоторых российских артистов. Вот. И я не обсуждаю сейчас поведение этих артистов, ну, вернее, я могу его осудить, потому что оно там недостойное, просто и людей на порог цивилизованного дома вот с такими взглядами их не пускают. Но просто дело не в них, дело в нас. То есть все решения, которые принимают государственные органы, они должны находиться в правовом поле. То есть оснований правовых для запрета фильмов и сериалов, которые инициировала и Нацрада, и сделала Госкино, их нет.
А що можна робити? Ну, тобто є вихід, є розмова. Я думаю, що якась суспільна дискусія, яка б могла би підтримати якісь речі.
Конечно, я, во-первых, считаю, что отрасль вещателей, то есть телеканалы и там дистрибьюторы, они должны саморегулироваться. Ну, то есть хорошим тоном, например, было бы добровольный отказ от фильмов и сериалов вот с участием этих одиозных персонажей, да, вот, ну, на время так называемой антитеррористической операции, потому что там юридически у нас не война, то есть у нас антитеррористическая операция, и, соответственно, те ограничения, которые вводят государственные институции, ну, практика цензуры, она не оправдана. И если, например, кто-то из, ну, те же продюсеры Пореченкова, например, подадут иск в Европейский суд по правам человека, до такого вполне может дойти, Украина через 5 или там через 7 лет будет платить финансовую компенсацию. Ну, то есть все решения, ну, то есть чиновники должны просчитывать в том числе и долгосрочные последствия. Вот. Ну и кроме того, вызывают очень большие вопросы состав экспертной комиссии, которую собрало уже новое руководство Госкино.
В чому питання, можливо, Ігор?
Потому что там есть люди, у которых нет специального образования, опыта работы, непонятно, как они туда попали, то есть чье это было решение. Ну и, соответственно, как они могут судить о качестве кинопроектов?
Ігор?
У нас кадри взагалі завжди вирішуються кадри. Тобто навіть якщо є закон, його є якась людина, яка його якось трактує. Тобто це якби навіть у нас цензура була виведена в ранг закону, що зараз може стати в зв'язку з цим міністерством інформації, чи як воно там правильно називається. А це може, ну, стати прецедентом того, що у нас на законодавчому рівні пропишуть якісь там нормативи, якісь темники для, ну, і для кінематографістів, в тому числі там, для телебачення і таке інше. А навіть якщо, ну, уявімо собі, що це буде зроблено інтелігентно і правильно, хоча не розумію як, тому що в нормальних країнах такого міністерства нема, то будуть певні виконавці на місцях, які будуть це трактувати так, як їм вигідно. І тут завжди стає питання етичності і моральної власне тих людей, які приймають рішення. Ця комісія, яка забороняє фільми, ну, хто ці люди, я особисто не знаю. Хто видає прокатні посвідчення, ну, от
А хто ці люди?
Но нет, я вам скажу, что я была когда-то одним из тех людей, собственно, меня пригласили в эту комиссию, я согласилась этим заниматься в течение нескольких лет для того, чтобы фильмы не запрещали.
я не знаю.
Но в тот день, когда большинством голосов было принято решение запретить фильм «Бруно», я вышла из этой комиссии, потому что мне просто было жаль тратить время на отсмотр, как правило, низкокачественной продукции. Но в том числе вот на совести членов прокатной комиссии в запрет артхаусных фильмов. Ну, не только «Бруно», не таких экстремальных, но тем не менее это вообще постыдная практика. Я надеялась, что после революции на Майдане все-таки как-то произойдут какие-то изменения, то есть там решения будут пересмотрены. Ну, потому что де-юре государство, вот эта комиссия, она занимается цензурой. То есть цензура у нас в стране запрещена. Но это, получается, государство предварительно отсматривает фильмы и принимает решения непонятно на основании каких критериев. Вернее, понятно, что это вкусовые критерии членов комиссии. Да, там есть несколько киноведов, есть культурологи, но большинство это люди там с улицы, например, или которые имеют некоторые психологические проблемы.
Тобто завдання комісії – це, ну, дати рейтинг, а не заборонити. Подивитися, чи є там, наприклад, сцени агресії, чи пропаганди насилля, чи, ну, не знаю, там, порнографія, чи дитяча порнографія.
Ну там оці всі червоні, жовті, зелені якісь там зірочки розставити. Да.
Тобто є там певні речі, які прописані у нас у законі, і які, ну, якщо, скажімо, у фільмі є пропаганда міжрасової там ворожнечі, ну, це погано. Але це забороняється вже не на рівні комісії, а це забороняється на рівні закону. А дати рейтинг для того, щоб якщо дитина приходить на фільм, а там є сцени сексуальні, то, ну, дитина там, ну, принаймні там батьки мають бути попереджені, вони мають перед входом в кінотеатр чи перед тим, як вони включать якийсь телеканал, вони мають побачити певний значок, який скаже там 16+, 21+, 18+.
Олеся, ви були на цьому, от відбувся цей процес пітчингу, для того, хто не знає, та, це якби представляють свої заявки на фільм, щоб держава підтримала їх. Що змінилося в кіно і чому я відчуваю, ну я так розумію, що є певні застереження в кіновиробників зараз все одно.
Ну вот если немножко говорить о той теме, которая перед этим была, касательно цензуры в кино и запрета других фильмов, то есть не украинских фильмов, да, вот вчера произошла дискуссия, очень интересная, на мой взгляд, и опять-таки вот Аксинья задала вопрос, а стоит ли запрещать фильмы Муратова, если там снялся Баширов, и один из членов этой экспертной комиссии, который дает прокатное, ну, решает в том числе давать ли прокатное удостоверение, сказал, что да, на период войны или АТО это стоит запретить. А когда спросили, кто вы по образованию, какой у вас опыт, он сказал, что он инженер, и его туда делегировала вообще общественная организация «Відсіч». То есть, с другой стороны, опять-таки, нас...
А от що конкретно в цьому фільмі, наприклад, було? Там просто...
Да это не фильм. Ну, к примеру, есть российские актеры, которые занимают антиукраинскую позицию, но они снимались.
Ну, та. Ні, от ми просто зайняли про конкретно.
Вот Александр Баширов, то есть его там гражданскую позицию можно осуждать, но этот человек, этот актер снимался в фильмах, в том числе и украинских режиссеров. Так что запретить два фильма Киры Муратовой, потому что там снимался, ну, то есть это абсурдная абсолютно позиция. То есть государство должно, по крайней мере, быть последовательно. И вот на той же дискуссии говорилось о том, давайте тогда фильмы Михалкова запретим, фильмы с Пьером Ришаром, Жераром Депардье, которые выражают свою поддержку Путину. Ну, то есть должно быть либо какое-то последовательное решение, ну, потому что это смешно. Ну.
И в то же время, одновременно вместе с этим, на кинофестивале в Берлине будет представлен фильм Алексея Германа-младшего «Под электрическими облаками». Этот фильм участвовал в первом питчинге Госкино, это еще при старом руководстве Госкино он проводился, и он снимается в копродукции, в том числе и с Украины. Но вместе с тем, например, на сайте «Эхо Москвы» еще 6 мая Герман-младший писал, что БТРы давят бабушек под Донецком, а в правом секторе фашисты. Ну, то есть, а заголовок на сайте ФБ-страницы Госкино «Украина будет представлена на Берлинском кинофестивале». Ну, то есть, да, действительно, этот фильм отобран, и все, но тогда...
Це фільм, який знімався в Харкові, це не про Ландау, це інший фільм, так?
Нет, это не ДАУ, да, це не хорошо.
В Одесі.
Угу.
Да, вот, то есть, в принципе, на мой субъективный взгляд, у нас какие-то являются двойные стандарты. Касательно цензуры в украинском кино, то по результату седьмого питчинга я могу сказать, что вот, например, были такие случаи. Выходят конкурсанты презентовать свой проект, рассказывают, о чем их будет фильм, и говорят, что вот у нас будет зрадник батько, і, можливо, ми зробимо, що зрадник буде ще один Поліцай, поліцейські там. І тут же у деяких членів експертної комісії, як це? У фільмі буде два українських зрадника? Такого не може бути. У нас не може бути двох українських зрадників. Навіщо ви робите ще другого українського зрадника? Ну, тобто, виходить якесь таке, ми або знімаємо повністю пропагандистське кіно, йдемо у руслі багатьох російських фільмів, або ми даємо дійсно свободу творцям бачення, тим більше, якщо мова йде там про художні фільми, а не про документальні. Ну, а, напевно, найголовніша проблема для українського кіно саме зараз – це гроші, тому що цього року їх дуже мало, і наступного року попередній версії бюджету їх теж дуже мало, і цих грошей реально не вистачить на те, щоб запустити нові проекти, а можливо навіть не вистачить, аби розрахуватися з усіма тими, які перемогли на попередніх пітчингах. І це теж є проблема.
Тут головне, якщо говорити про заборони і все таке інше, то, по-перше, фільм це, ну, над ним працює творча група, вона дуже велика. Там, це може бути 200, може бути 500, може бути 1000 чоловік, які працюють над фільмом. І якщо у фільмі там одну роль грає хтось, хто висловлює своє якесь там, ну, думку, я не знаю, яка не подобається, ну і мені в тому числі. Тобто, чи забороняти колективне творчество відразу все? Це перше. А інше це в тому, що держава вона не має забороняти, вона має підтримувати. І якщо держава хоче, щоб було менше всяких там Пореченкових, Охлобистіних та інших на телебаченні, вона має підтримати створення образу національного героя в якомусь вигляді. От хоче вона займатися пропагандою, ну хай відкриває певні якісь фонди, які будуть займатися там суто пропагандою. І туди будуть подаватися люди, таких теж буде багато, хто захоче освоїти ці фонди, повірте. Які будуть освоювати так, як от освоювали в Держкіно Росії останні там 10 років. У них 3 фонди, і 2 з них вони конкретно фінансували в основному пропагандистські фільми. Те, що у нас створювалось у медіапросторі, всі ці фільми про війну, це не просто так. Війна, ну я маю на увазі Другу світову, яка в них Велика Отечественна називається, а це певний, ну не знаю, вестерн. Ну, вестерн в тому сенсі, що це час, коли там створювались образи героїв. То російський герой, партизан або там просто військовий, артилеріст, розвідник. Це все образи героїв, які створюються останні вже там років 10, так ціленаправлено. Подивіться, як вони перекручують історію громадянської війни, революції.
Білогвардійці, вони теж вже герої у них.
А що з цим насправді робити? Бо ну, я розумію, що, ну, там, зокрема, з вас пролунала думка, так, це не питання пропаганди, якщо Україна хоче, там, хоча інші, і можуть бути інші варіанти створення образу героя. Ну, я розумію, є різні думки. Що робити, на вашу думку, далі?
Но, знаешь, я...
Якщо вже це відбулося, вже оці 10 років російські фільми про війну тут ідуть.
Ну, смотри, ну, во-первых, я против того, чтобы государство занималось пропагандой и вообще против госзаказа. То есть должны решать, о чем снимать режиссер и продюсер, которые подают проекты и ищут финансирование. И задача государства в том, чтобы помочь украинскому кино состояться там как сложному, разнообразному, потому что нам сейчас мы испытываем дефицит и в зрительских фильмах, и в артхаусном кино, и в документальном, и в анимации. Нужны все жанры, все виды. Вот. И то есть тут просто как садовник нужно вообще помочь, ну, как-то следить за тем, что растет, и просто поддерживать хорошее. То есть это не так сложно организовать. И я знаю, что у Игоря опыт очень разных фильмов. Я думаю, он об этом может рассказать, и документальных, и игровых.
Ну, насправді, що можна в такому випадку робити?
Да.
Ну, є от такий російський варіант такої тупої, інколи можна назвати, інколи дуже розумної пропаганди, коли це справді там цілеспрямована політика. Ми знаємо навіть, і, ну, от особливо фільми, які знімалися і тут, викликали певні суперечності і з українськими акторами, як, наприклад, той фільм «Завтра», там, з Остапом Ступкою, який був суперечний. Якщо ми вже зараз говоримо про фільми про війну, що може бути от нормальною якоюсь непропагандистською відповіддю, бо є суспільне розуміння, що все-таки щось треба з гуманітарним простором цим робити. Аксинья висловила свою думку.
Да.
Ну, якщо говорити глобально, якось відійти від системи, що у нас зараз війна і треба якось протидіяти тому продукту, що є. Тобто індустрію треба розвити і збудувати з самого початку. Там, якщо наприкінці 2011 року у нас пішли гроші в кіно, то от ви можете зараз принаймні дивитись на екранах і на телебаченні українські фільми. Тобто це дуже важливий був момент. І вже є там багато суперечок, вже є там суперечки, кого там подавати на Оскара, чи є певна, ну, як би так сказати, конкуренція між фільмами. Починають казати там, о, добре, ми були в Варшаві, там, а ми були там ще десь, різні фестивалі. А тобто почався процес, і він зараз зник, цей процес. А Кіно потрібно підтримувати фінансово. В Україні нема ринку збуту для кіно. Говорити про кіно в Україні як індустріальне, достатнє, самодостатнє, тобто самодостатнє кіно індустріальне – це те кіно, яке може отримати гроші на своєму ринку. Це повна нереальність. Якщо казати про найбільш успішний проєкт, наприклад, «Поводир». «Поводир» зараз зібрав касу, вже він, підходить до 14 мільйонів гривень. При його бюджеті 16. І цей бюджет був, власне, це було 2 мільйони доларів, а зараз ми ще навіть до 1 мільйона доларів не дійшли. І це прокат. Половину з цього забирає собі кінотеатр, потім є дистриб'ютор, потім витрати на промо, на друк там плакатів та все інше. Тобто, можна оцінити так, що до продюсера б дійшло б десь приблизно, мільйони 3 з цієї всієї суми. Тобто це не є фінансово вигідний бізнес. А якщо казати про те, чи є це культурним прошарком, який потрібно створювати, так, однозначно потрібно. І потрібно це не тільки створювати, як от там суто українські фільми, а потрібно так, щоб ми стали частиною європейського кінематографу. Не тому, що там європейські цінності, ми йдемо в ЄС. Тому що в Європі кіно, воно майже у всіх країнах, воно не окупається на власному ринку, і так же, як в Україні, не є системно прибутковим. Ну, можливо, окрім Франції. Британія особлива країна, і вона так якось осторонь стоїть цього європейського кінематографу. А навіть у Німеччині, в якій є великий ринок, і Німеччина і Австрія дві країни, що розмовляють на одній мові, навіть у них це важко. Всі інші країни, такі як там Польща, Італія, Бельгія, вони, якщо ви подивитесь будь-який з фільмів, ви побачите там великий перелік фондів, країн і все таке. Це працює, власне, так. Ти набираєш гроші у фондах, потім добираєш гроші на дистриб'юторах і телеканалах, а потім вже там є певні комерційні гроші, які можна отримати, є комерційні фонди, а можна вже їх отримувати, ну, або інвестиції, банківські позики. І тоді виходить кіно, яке потім продається на ці ринки. Тобто воно виходить одночасно, наприклад, в Україні, Польщі і Бельгії.
І таким чином можна якось окупитись.
І таким чином воно окупається, якщо воно має. Але в чому знову таки, якщо кіно коштує, наприклад, 1 мільйон євро, то з цього 1 мільйону євро, якщо ми говоримо про європейське кіно, можливо, тисяч 200 тільки комерційні. І 200 тисяч реально окупити. А все інше – це гроші, які дають фонди.
Скажіть, ще ми знаємо, що український там кінобізнес, так, зазвичай от останні роки він жив завдяки тому, багато в чому, що тут знімалися російські серіали, тут знімалися російські фільми. З цього жило дуже багато українських кінематографістів. Вони, в принципі, можливо, хтось щось знімав, але гроші вони заробляли завдяки цьому. Зараз менше замовлень, зараз є там, ну, певна криза.
З одного боку, це залежність, тобто люди працювали, ну, якась залежність, якої там, можливо, варто позбутися, не варто позбутися. Як ви думаєте, що буде далі, що з цим робити? Зараз там співпраця, вона, звісно, через політичні причини вона погіршилася. З одного боку, це якби, ну, для цих людей, які втратили роботу, це погано. З іншого боку, можливо, це початок чогось нового. Як ви оціните?
Ну, це погано в першу чергу, тому що це руйнує певну, ну, базу індустрії. В першу чергу, за цей час, поки в нас знімалось багато російських там серіалів і фільмів, і це було, мабуть, так 90-95% всього, що знімалось в Україні, я маю на увазі сервіс. За цей час створилися потужні рентали, тобто там, де брати техніку. Люди отримали досвід. Ну, скажімо так, коли ми прийшли зі своїми фільмами, такими як там «Поводир», «Брати», коли ми вже прийшли працювати, то з технічної точки зору нам було легко. Були досвідчені освітлювачі, звукорежисери, там оператори, я маю на увазі там другі оператори, тобто операторські групи, художні групи. І не виникало проблем з тим, що люди працюють непрофесійно. Все працює як годинник. Як тільки з цього ринку уходять гроші, ці люди починають займатися чимось іншим або тікають з країни. І якщо зараз в такому стані, як зараз там уже рік проіснувало кіно без грошей, ще буде рік без грошей, то якщо через 2 роки хтось захоче зняти кіно, то, повірте, вже буде важко це зробити з технічної, з творчої точки зору. Тому що творчі особистості вийдуть з країни, а техніка вже буде, ну, без досвіду.
Леся, ви були на цьому пітчингу, в цьому процесі відбору. Що там ще було цікавого, крім того, що інженер був серед людей, які оцінював?
Нам, наверное, стоит разделить. Экспертная комиссия, которая по питчингам, это одни люди, люди, которые выдают прокатное удостоверение, это другая комиссия.
Угу. Другі.
Да. Лично мною среди людей, которые оценивали питчинги, вот таких случаев не было замечено. Возможно, я не ко всем присмотрелась. На самом деле, по поводу питчингов, я думаю, оценки, баллы появятся на вот неделе, которая будет. Результаты станут известны, наверное, ближе к Новому году. Но я думаю, что пройдут по этому конкурсу новый фильм Мирослава Слабошпицкого «Люксембург» и новый фильм Сергея Лозницы «Бабий Яр». Это оба будут художественные полнометражные фильмы. А вот касаемо предыдущей темы, я бы все-таки не была настолько вот совсем пессимистична, потому что, например, в этом году летом, когда проходил Одесский международный кинофестиваль, и у нас в стране были Очень тяжелые события. Александр Миндадзе приехал снимать в Украину свой новый фильм «Милый Ханс, дорогой Петр». Это как бы режиссера из России не остановило приехать здесь на локацию. У них предварительно была выбрана территория, они здесь снимали. То есть я думаю, что какие-то отдельные проекты, возможно, это не сериальное производство, а действительно кино, прокатное кино, даже режиссеры из России будут приезжать и снимать в Украине. Я думаю, что окончательно обрубить творческие связи между людьми из кино не получится на самом деле, все равно это так будет. Что нужно? Я думаю, что да, бюджет, безусловно, должен быть на кино от государства в следующем году большой. Отбираться должны фильмы разные, как артхаус, так и для массового зрителя. Новый глава Госкино считает, что артхаус нужно меньше поддерживать. Я с ним в этом вопросе не согласна. Возможно, стоит также рассмотреть или, по крайней мере, вынести на уровень дискуссии среди кинематографистов идея, которая присутствует среди некоторых из них, касательно возвратного механизма денег. То есть, грубо говоря, государство дает беспроцентный кредит кинематографистам сроком на 5 лет. Фильм снимается, фильм выходит в прокат. Если он снимается в копродукцию, он выходит в прокат в других странах, и ту сумму, которую государство дало, эта сумма и возвращается. Если проект успешный, то этот режиссер имеет шанс и на следующем конкурсе подать свой проект и тоже получить деньги. Если мы говорим об артхаусе, то дается деньги, фильм проходит по фестивалям, собирает призы, и этот режиссер имеет шанс получить деньги на следующем конкурсе. Понятно, что об артхаусе, наверное, о возвратной системе не совсем правильно говорить, но касательно зрительского кино, я думаю, что копродукционный проект, который выйдет в прокат не только в Украине, но и в других странах, которые принимают финансовое участие в его производстве, а потом также будет продан на ряд телеканалов, может таким образом быть профинансирован в будущем.
Угу. Ну, я вот хотела вообще, я считаю, что важно говорить в том числе и о поиске альтернативных источников финансирования. Я знаю, что есть законодательные инициативы в Верховной Раде. Просто тут вопрос времени, как быстро и насколько вообще удастся создать работающий механизм. Ну, потому что там и национальная лотерея, и, ну, и, к примеру, как-то нужно стимулировать телеканалы, чтобы они участвовали не только в фильмах, в создании фильмов для кинотеатров, но сейчас же будет огромный дефицит контента для телеканалов, это телевизионные фильмы, там, Ну, 4-8 серий, сериалы, их тоже нужно производить здесь. И это очень большая проблема. То есть, возможно, нужен законопроект, который как в Польше, да, то есть там некий процент от рекламы, то есть он идет в фонд, который финансирует создание кино. Но это скорее к Игорю вопросы, которые как продюсер лучше знает систему производства.
Наостанок я все ж будемо завершувати. Ми все-таки підбиваємо підсумки, вже 2004 завершується.
14. <laughs> Все рівно 14.
2014, я сьогодні цілий вечір кажу, 2014 завершується. Яким цей був рік, от що найголовніше відбулося в українському кіно, чого чекати в 2015-му, і зважаючи на той початок там критичний нашої розмови про якісь загрози, які виникли, ми вже звикли, що зараз суспільство реагує на все і є завжди шанс щось виправити, якщо щось критичне, на що треба звертати увагу, до чого б ви там ширшої публіки, щоб люди слідкували, да? Щоб там питання, проблеми виправлялися. Не знаю, почнемо по черзі якось.
Ну, я считаю, что для того, чтобы проблемы решались, украинский зритель должен ходить на украинское кино. Меньше писать в Фейсбуке: мы бойкотируем тех, мы бойкотируем тех. Это хорошо, это ваш личный выбор. Купите билет, сходите на украинское кино, поддержите собственного производителя. 2014, на мой взгляд, запомнится кассовым успехом «Поводыря», фестивальным успехом «Племени» и огромным по сравнению с предыдущим годом сокращением государственного финансирования кино. 2015 будет хороший, в прокат выйдет много интересных, хороших фильмов, выйдут «Братья», выйдет, скорее всего, возможно, «Толока», новый фильм Михаила Ильенко, выйдут другие проекты. Я думаю, что должно быть больше разнообразия, а украинским кинематографистам по поводу Франции я бы пожелала обратить внимание на такой жанр, как романтические комедии. «Безумная свадьба» в 2014 во Франции собрала бешеный бокс-офис, бешеную кассу. Так что снимайте кино разное, снимайте разножанровое кино и хорошее. А зрителям ходите на украинское кино обязательно.
Ігор?
Ну, цей рік, це справді був рік найбільшої кількості українського кіно за останні, там, мабуть, навіть не 23 роки, я так вважаю, що за останні років 30. І, на жаль, це останній рік, <laughs> якщо говорити про динаміку фінансування. Фінансування в цьому році було мізерним. На наступний рік бюджет мізерний, мені здається, 74,5. Це взагалі ніщо, це мільйонів.
Мільйонів, да? Ну, це да.
Це тільки завершити те, що вже було в виробництві, тому на 15-й рік у нас провал, можливо, буде 2 тільки фільми в прокаті, на 16-й, мабуть, вже нічого не буде. Якщо говорити про якесь там кіно французьке чи ще якесь, ну, ми знімаємо те, що ми знімаємо, те, що нам подобається. І тут, ну, я не кажу там про те, що ми отак Ну, от так от ми хочемо знімати, і тому дивіться те, що ми знімаємо. А для того, щоб кіно стало українським, потрібна певна кіномова, щоб створилася спочатку, а потім, щоб глядач її побачив, оцінив і полюбив. Так як у нас було 23 чи 30 навіть років провалу певного у виробництві кіно, то у нас і немає, ну, своєї там кіномови. Тобто те, чим країна відрізняється від іншої. Там от кажуть про французьке кіно. Французьке кіно, воно має таку свою специфіку. Німецьке має, шведське має, румунська хвиля мала, корейське. Українське кіно зараз якось назвати те, що оце типове українське кіно, про це не можна казати. Це має статися, і, власне, те, про що кажуть, що це буде, коли скажуть, що оце суто українське кіно, і не один поодиноке, а хвилі українського кіно. От те кіно полюбить і широкий глядач. А для цього треба час. Тобто певний час нам, кіношникам, не треба диктувати, що знімати. Нам треба дати час поекспериментувати. І по експериментам ми побачимо, що подобається глядачу, а що не подобається глядачу. Але цей час він має відбуватися роки 3, 4, 5.
Больше. Но я хочу сказать, что этот год — это, конечно, беспрецедентный в отношении документального кино. Украинские зрители полюбили документальное кино. Кинофестиваль Docudays — это было что-то невообразимое. Туда невозможно было попасть. Там была атмосфера как на рок-концерт, как на рок-концерте. Это было просто даже немного страшно от того, что происходит. Я, честно говоря, просто счастлива. Я не думала, что такое возможно, что оказалось, что появилось новое поколение зрителей, которое хочет смотреть сложное кино, которое очень часто не говорит о мире ничего веселого и приятного, но люди и украинское, и иностранное документальное кино, кино о правах человека — это замечательно. Но то, что касается будущего, да, будет очень тяжело, но я надеюсь, что все-таки я хотела бы там призвать и чиновников высокого ранга, и депутатов, которые обеспокоены судьбой кино, как-то встретиться с продюсерами и найти сообща вообще возможное решение этой сложной ситуации. В общем, больше фильмов хороших и разных, и я за то, чтобы кино в Украине стало национальным видом спорта.
Спасибі вам велике, усього вам найкращого. З нами були Ігор Савиченко, продюсер, Олеся Анастасьєва, кіножурналіст, і Аксинья Куріна, кінознавець.